Привіт всім вболівальникам Карпат, вітання з сонячної Анталії. Сьогодні я вам покажу, як проходять наші тренувальні збори, як ми готуємося до поновлення нового сезону. Як ви бачите, сьогодні дуже сонячно, у нас сьогодні вечірнє тренування. Я вже збираюся на тренування, йду робити активацію у залу і, звісно, беру вас з собою. Так, Ігор Краснопір, мій сусід по кімнаті. Як вам збори, що скажете?
Давай заново, давай заново, давай.
Так, Ігор Краснопір, мій партнер по кімнаті. Як проходять ваші збори, які враження, що скажете нам?
Все чудово, дякую.
<laughs> І все. Ось Ігорьок у нас дивиться на планшеті якісь матчі, робить розбори своїх ігор, да, Ігорьок? <laughs> Зрозуміло, дякуємо. Ось так виглядає наша кімната. У нас трохи творчий безлад. Ну нічого, нас прибирають кожного дня. Ми вже виходимо на тренування. Так, це у нас такий солодкий стіл з ніштяками. Нам постійно тут додають якісь солодощі, фрукти і так далі, щоб у нас були перекуси між тренуваннями. Тут нам адміністратори розкладають нашу прачку. Назік, hello.
Привет.
Як ваші справи? Що їсте?
Сушений.
Сушений апельсин. О, тут у нас такий безлад.
Ти без шансів.
Та без шансів, да, щось знайти? Просто носки одні й ті ж самі. Неможливо щось шукати. Ну нічого. Той, хто шукає, завжди знайде. Розкажу вам, як проходять збори. Збори проходять реально тяжко, тому що великі навантаження, особливо були перші два тижні великі навантаження. Майже кожного дня було по два тренування на день. Особливо не було часу е, між тренуваннями, тільки час для того, щоб поїсти і поспати, <laughs> відновитись перед другим тренуванням, а після другого тренування ввечері теж на процедури, трохи поговорити е, з рідною, з сім'єю, і все, і обратно спати. Ну, було тяжко, але це потрібно, це потрібно нам, щоб в сезоні бути в найкращих кондиціях. Ну що, йдемо на активацію спортзалу. Тут же он Романич, Степанич роблять активацію. Ті, хто хоче найбільш працювати, да? Ті, хто більш працюють за всіх. Романич, Степанич вже на місці. Е, вже роблю активацію. Е, після тренування хочу зайти в гості до деяких пацанів, подивитись, як вони живуть в номері, що у них там як, е, позадавати їм деякі питання. І, звісно, хочеться зловити когось на бардаку, щоб не тільки у мене в кімнаті було не дуже прибрано.
Я вже закінчив активацію. Зараз у нас буде виїзд на тренування. Ми, воротарі, виїжджаємо зазвичай за тридцять-сорок хвилин до тренування з основною групою, щоб підготуватися, зробити свої вправи, тому що ми майже в усіх вправах з командою задіяні, постійно граємо то в квадрати, то в тримання, то ще в щось. Тому ми завжди виїжджаємо раніше. Це наш, це наш золотий талант Артем Колєснік, воротар школи Карпат, да? Чуєш, Тьом, а правда, що ти живеш в інтернаті, да?
Да, це правда, що я живу.
А правда, що зустрічаєшся з гандболісткою теж воротарем, кажуть?
Ну, це багато слухів про це йде, дуже багато пишуть про це інсайдів, але розкрию таємницю, що
Хто пише, Фабріціо Романо писав інсайт?
Фабріціо Романо ні, але Олександр Кемкін, такий теж журналіст є, чорна преса, він таке пише.
Ну, у нього жовта преса, да?
Жовта преса, так? Да? Ну, але я можу офіційно сказати, що це спростовую цю інформацію, так.
А, то, то це плітки, да? Плітки.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
О, у нас сьогодні бар'єрчики. Це буде дуже весело. Ой-ой-ой-ой, Тьома Месі, Тьома Месі. Все, Тьом, спокійно, спокійно, Тьом. Залиш енергію на тренування, добре? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Браво, браво. І десять. Артемко, Артемко. Раз, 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 раз. Браво, браво. Браво.
Хорош, Тьома. Тьома легенький, да? Ну?
Да, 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 да. Супер.
З підписчиками, щоб я поіграв.
Зараз добре було перший раз. Ще раз, Назік, давай ще раз. Прискорення, дивіться, біжимо до конуса, опускаємо плечі вниз, тільки доторкнулись, тільки доторкнетеся. Я зразу буду пробувати, без напряжки, зразу вліво буду пробувати.
Хорош, Ром, хорош, хорош, нічого. Да. Ну, давай, Ром, давай, ще раз, ще раз, ще раз. Ай, браво. На! А! Ну що, ми закінчили тренування, зараз ми візьмемо інтерв'ю у легенди Полтави та Полтавської області. Правда, що ти тримаєш Полтаву?
Можна і так сказати.
Ну, криша, да, така криша?
Так.
Угу. Криптомільйонер, криптовалютчик.
Ну все, що зв'язано з криптою, то до мене.
Це саме він е, не продав два біткоїни на піцу тоді, да? А зараз має состояние. Красавчик.
Зараз люди будуть думати, що в мене дуже багато грошей, будуть просити, щоб курси якісь чи ще щось.
Угу, угу, угу. Курси? Я думаю, вони будуть просто просити гроші, да?
Так. Ні, ну я можу продавати курси, якщо хочеш.
Е, ну, у нас, коротше, така є бізнес-ідея з Яном, ми хочемо зробити курси. Я буду продвигати ці курси, а Ян просто їх придумає.
Та в мене вже є готові.
Є готовий?
Так.
Ну так все, мені потрібно, коротше, розкрутитись, і ми будемо продвигати свої курси, да? І заробляти мільйони, і робити е, з людей теж мільйонерів.
Все, робимо.
Ну що, а от і я, ребята. Ну що?
Ні, ну ти що, серйозно будеш знімати зараз?
Ну. Так, це, це Ян, да? Це Ян. Це Шаха. Шах кіберспортсмен.
Yes.
Да, Шах? Покажи свій ринок, чи що там, Binance.
А ось.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, графіки, графіки.
Ось, ось. Все, що потрібно.
Так, біткоін, так, біткоін, Binance, контракт.
Ну, все, що потрібно, розумієш.
Ну да. Туреччина гарна країна, конечно. Нормально, нормально. Не, не закривай, алло, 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 ні! Отакі, отакі от у мене друзі, отакі у мене друзі. Закрили мене на балконі. Єдине, що мені залишається, це перелізати до інших і виходити з положення. Отакі от друзі. Буває, буває. Так, я вже в своєму номері. Зараз покажу вам, що мені допомагає розслаблятись, розслабляти думки. Це книги. Одну я вже прочитав, другу е, десь половину вже прочитав. Мені подобається читати. Не можу сказати, що це хобі, тому що не, не завжди хочеться, але ну, щось типу хобі. Далі що у нас тут? Ігор Краснопір вивчає англійську, робить завдання.
Дуже молодець, я його дуже поважаю за це. Він каже, що у нього не завжди виходить, але він дуже старається. Одразу після тренування прийшли дані з мого браслету. Ось такий браслет, зараз покажу, що він показує. Браслет показує, яке було сьогодні навантаження на тренування, дванадцять і сім, максимум це двадцять один, тобто було сьогодні середнє навантаження, показує всі зони, якому, який в мене був пульс і так далі. Ще браслет показує, наскільки я сьогодні спав, як я сьогодні спав, як довго і так далі. Потрібно було мені поспати дев'ять, дев'ять годин тринадцять хвилин, поспав я вісім годин двадцять одну хвилину, що є добре. Так само браслет показує, коли мені потрібно лягти спати. Наприклад, я буду завтра вставати в сім п'ятдесят ранку, потрібно лягти мені в двадцять два п'ятдесят, щоб виспатись на всі сто відсотків. Зараз йдемо в масажну кімнату, де робляться всі процедури, відновлення, масажі і так далі. Зараз покажу вам, як там все відбувається. Так, Роман Валерійович, що ви мені робите?
Та давай заканчуй.
Та що ви мені робите? Розкажіть. Ну розкажіть підписникам, ну йо-моє.
Ні-ні-ні. Та ні, десь дай паузу. Я не готовий.
Коротше, ладно, я сам розкажу. Це Game Ready. Е, робиться холод, да, компресія. На скільки хвилин ми робимо?
Да хоча б на двадцять.
На, на двадцять хвилин. Поїхали. Все, дуже дякую, Роман Валер'янович.
Ну що, любі друзі, потроху буду закінчувати цей влог. Масажі зроблені, всі процедури зроблені. Зараз подивлюсь трохи відео на ютубі. Дуже люблю відео в жанрі інтерв'ю. Якраз нещодавно на каналі Карпат вийшло нове інтерв'ю, тому хто не дивився, дивіться зараз. Я теж зараз буду дивитись, прочитаю трохи сторінок моєї книжки і буду теж лягати спати. Тому всім дякую за перегляд, сподіваюся, вам сподобалось і на зв'язку.
Об'єднані містом Лева, разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова, за честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».